Навіть якщо ви не дуже цікавитеся психологією, я більш ніж впевнений, що про деякі з цих теорій ви точно чули. Більше того, навіть якщо це належить до вашої сфери інтересів, теж можу запевнити, що у цьому відео ви почуєте для себе щось нове. Все вже описано і про все вже розказано, особливо якщо мова йде про людську поведінку. Тому більшість цих теорій і принципів, про які я розповім далі, описують саме людську поведінку. А ще я впевнений, що після того, як ви про них дізнаєтеся, то ваші уявлення не тільки про людей, але й в цілому про світ навколо багато в чому зміниться. Насправді, що в роботі, що в житті в цілому отримувати кращі результати простіше тоді, коли ти просто уникаєш дурниць, замість того, щоб витрачати час на пошуки геніальних рішень і секретних методик. Метод інверсії пропонує шукати потрібне у нових і несподіваних напрямках, іноді навіть у протилежних до тих, які вважаються загальноприйнятою практикою. Наприклад, замість того, щоб ставити питання, як встигати робити більше, спробуйте поставити питання під іншим кутом, що робити не обов'язково і як цієї роботи взагалі уникнути. Виявляйте найбільш очевидні сценарії важливих проблем і обходьте їх стороною. Закон Паркінсона звучить так: будь-яка робота заповнює весь відведений на неї час. А пояснюється все доволі просто. Якщо у людини є можливість займатися якимись дурницями цілий день, вона обов'язково цією можливістю скористається. Довірившись цій теорії, в якийсь один прекрасний день я перестав робити будь-яку роботу по клієнтським проектам на вихідних. Взагалі, як думаєте, що сталося в результаті? А нічого не сталося. Від слова зовсім. І це при тому, що раніше я стабільно залипав над цим по декілька годин на вихідних щосуботи, неділі. Просто в якийсь момент я раптом став чітко усвідомлювати, що відтягувати роботу до вихідних не можна, тому що можливості її зробити не буде. І під час роботи почав займатися виключно роботою, а не перманентним читанням новин, залипанням в фейсбучиках і переписками в месенджерах. У пана Паркінсона є ще один не менш цікавий закон, про який мало хто знає. Закон тривіальності. Він звучить так. Час, витрачений на обговорення проблеми, обернено пропорційний значущості цієї проблеми. Це означає, що великі і складні питання зазвичай обговорюються недостатньо, тоді як обговорення питань дрібних і несуттєвих, як правило, займає багато часу. Чому так відбувається? Річ в тім, що чим простіший предмет обговорення, тим більше людей матимуть про нього свою думку і неодмінно захочуть її висловити. Прямо як у коментарях в Фейсбуці. А от коли щось перебуває поза зоною вашої компетенції, то й висловлюватися вам буде нічого. Напевно, кожному з вас зустрічалися люди, які, абсолютно не розбираючись в якій-небудь темі або маючи всього лише поверхневе уявлення про предмет, з усією можливою впевненістю доводили правильність своєї думки. Суть ефекту Даннінга-Крюгера можна сформулювати так. Людина, яка володіє низькою кваліфікацією у певній сфері, схильна переоцінювати своє розуміння даної області, але не здатна це усвідомити, Знову ж таки, через свою низьку кваліфікацію. Загалом прикладів ефекту Даннінга-Крюгера, його прояву в нашому житті можна навести чимало. Це вчорашній стажер, який вимагає підвищення зарплати, оскільки має завищені уявлення про свої здібності. Це начальник самодур, який дурніший за більшість своїх підлеглих, але при цьому є їхнім керівником. Це новачок у певній галузі, у якого щось почало виходити, і він починає вважати себе висококласним фахівцем. Або дилетант, який починає повчати професіоналів, оскільки не бачить всієї картини і впевнений, що вони прям все роблять неправильно. Навіть для себе особисто варто це знати, оскільки ефект Даннінга-Крюгера, він є одним з тих когнітивних викривлень, які доволі часто впливають на нашу поведінку і прийняття рішень. А значить, потрібно навчитися вчасно цю пастку розпізнавати, щоб уникати потрапляння в неї. Суть цієї концепції в тому, що у кожного з нас є певний базовий рівень задоволеності, тобто відчуття, коли нам окей. Гедоністична адаптація, або її ще називають гедоністична бігова доріжка, це тенденція людей триматися на певному відносно стабільному рівні щастя, а також швидко повертатися до цього рівня після серйозних позитивних чи негативних змін у житті. Згідно з цією теорією, рівень щастя при придбанні або втраті будь-яких благ, він змінюється ненадовго, а потім повертається до вихідного показника. Наприклад, ви купили те, про що давно мріяли, ви радієте, але через який час радість зникає, і ви повертаєтесь до того стану, який у вас був до покупки. Або у вас сталася якась погана подія, припустимо, вас звільнили з роботи, ви будете там засмучені знову ж таки, але через якийсь проміжок часу повернетеся до початкового стану. Також із цієї теорії випливає, що чим більше людина отримує, тим вищі її запити і очікування. Але задоволення цих запитів приносить лише тимчасове щастя. І тоді людина змушена знову домагатися чогось заради тимчасової радості, і тому вона прискорює темп по цій самій гедоністичній біговій доріжці. Це закладено у нас в мозку, бо гедоністична адаптація, вона також пов'язана з необхідністю досягати стійкості, тобто здатності залишатися на певному рівні задоволеності життям, навіть переживаючи негативні події. Темна тріада в психології означає поєднання трьох рис особистості – нарцисизму, макіавелізму і психопатії. Ну а темними їх називають через негативні для оточення прояви цих рис. І це не тільки звучить погано, це дійсно погано у більшості випадків. Зазвичай такі люди приносять оточуючим доволі багато неприємностей. Тим не менш, під час досліджень було з'ясовано, що саме ці риси сприяють просуванню кар'єрними сходами. І люди, які володіють подібними якостями, вони більш наполегливі і продуктивні. І досить часто вони перевершують своїх більш сумлінних і людяних колег.
Закон Галла звучить так: успішна і ефективна система високого рівня складності розвивається з простої і працюючої системи. Тому новий продукт або масштабний проект не слід проектувати завчасно, цілком і повністю. Планування має виконуватися ітераційно з урахуванням зміни середовища і отриманого в процесі попереднього досвіду. Якщо спробувати зразу створити прям складний механізм чи систему з нуля, швидше за все він не буде функціонувати так, як треба. А в разі збою його навіть полагодити не вийде. Доведеться все починати спочатку, тобто з більш простої системи, яка складається з невеликого числа елементів. У якості аналогії можна навести покупку нової моделі машини в перший рік після випуску. Створюючи її, виробники майже напевно допустять якісь помилки, на виявлення і усунення яких піде час, але зроблять це вже у моделях наступних поколінь. Каскад доступної інформації виникає тоді, коли люди сприймають інформацію, відштовхуючись від її поширення серед інших людей, а не шляхом уважного аналізу. Цим активно користуються політики, пропагандисти і різного роду маніпулятори, бо колективна віра в ідею стає більш переконливою, якщо цю ідею постійно повторювати у публічному просторі. І чим частіше ідея повторюється у суспільстві, передаючись від однієї людини до іншої, тим більше людей починають в неї вірити. Не тому, що вона правдива, а тому, що вона популярна. Суть цієї концепції полягає в наступному. Не слід приписувати злому наміру все те, що можна логічно пояснити елементарною дурістю. Простіше кажучи, головна ідея бритви Генлона в тому, що коли вам здається, що хтось ставиться до вас зі злим наміром, слід копнути трішки глибше і розібратися, а чи не є це раптом причиною всього цього, звичайно, дурість, некомпетентність або <laughs> банальна помилка. Цей принцип може бути застосований в будь-який час, коли виникне необхідність оцінки ситуації з негативними наслідками. Все, що для цього потрібно, це припустити, що спочатку подія сталася через дурість або людську помилку. І у більшості випадків це буде дійсно так. Зіштовхуючись з певною проблемою, ми тут же намагаємося знайти новий спосіб боротьби з нею, або просто купити рішення. Але іноді вирішити певне завдання чи покращити якість життя можна не набуваючи щось нове, а відмовляючись від старого. Наприклад, якщо ви хочете схуднути або покращити своє здоров'я, то важливішим буде не те, які продукти ви додаєте в раціон, а те, яких продуктів уникаєте. Якщо ж вам постійно не вистачає часу на якісь речі важливі, то, можливо, замість того, щоб з головою там поринати в вивчення нових технік тайм-менеджменту, варто почати з того, щоб зрозуміти, від яких занять можна відмовитися, бо вони цей самий час забирають.
Це цікава концепція, яка пояснює, як працюють кар'єрні сходи. А звучить вона так: у будь-якій ієрархічній системі кожен її учасник підіймається до рівня своєї некомпетентності. Або, простими словами, коли людина добре працює, вона отримує підвищення і, відповідно, нові обов'язки. Якщо вона добре справляється з ними, її знову підвищують. І так до того моменту, поки вона нарешті перестане справлятися і застрягне на конкретній посаді. Таким чином, кожен працівник просувається службовими сходами доти, доки не досягне свого рівня некомпетентності. Із принципу Пітера випливає лякаючий наслідок. Загальна тенденція така, що з часом кожна посада буде заміщена працівниками достатньо некомпетентними для виконання своїх обов'язків. І постає логічне питання, а як же ж тоді компанії, установи і навіть цілі держави продовжують працювати, незважаючи на загальну некомпетентність, яка випливає з цього принципу? Відповідь на нього є. Принцип Пітера не стверджує, що некомпетентні всі, тому що ефективно працюють ті, хто ще не досягнув свого рівня некомпетентності. А такі люди будуть завжди, і саме на них часто все й тримається. Всі оті закони, концепції, принципи, про які я розповів у цьому відео, вони не належать до якихось серйозних наукових теорій чи загальноприйнятих поглядів. Однак вони доволі добре пояснюють проблеми, з якими ми часто стикаємося в житті, і нерідко дають саме розуміння того, як це працює, а це вже допомагає проблеми вирішувати.